Сьогодні на тимчасово окупованій території Луганщини останній день незаконних виборів. Обирають голів та депутатів місцевих рад. Розпочалися незаконні вибори другого вересня і супроводжуються масовою фальсифікацією, повідомив Суспільному начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Це називається просто вибор без вибору, коли більше п'ятисот комісій так званих ходить у супроводі військових і у супроводі ем ге бе і ходять по хатах. І, звісно, ми ж з вами розуміємо прекрасно, яке це може бути волевиявлення. Ну і крім того, зрозуміло, що загальна політика Росії про те, що вони якраз перевіряють, де ще залишились чоловіки для того, щоб провести мобілізацію.
Минулої доби Луганщину російські військові обстріляли сто сорок сім разів. Під обстріли потрапили Білогорівка та Новоолексіївка, повідомляє начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Там застосовував ворог і КАБ, і сімдесят сім разів з танка наносив ураження по позиціях наших збройних сил, по наших населених пунктах. Поранених та загиблих немає, є декілька зруйнованих будівель частних.